Ну, навряд чи ми будемо продавати той, тому що він вже був у використанні, це якось не дуже гігієнічно. Так, гарантія на дванадцять місяців, яка нам не пригодиться, бо у нас немає чека. Так, і тут у нас є такі маски. Так, дивлюсь на них обережно. Ну, відповідно, щоб дихати. І, скоріш за все, у нас має бути ще зарядка. Фу, смердять як силіконом. Так, да, і зарядочка. Ну і, власне, мануальчик. Так, давайте ми оцю штуку сюди покладемо. Так, і в нас виходить якось так. Сюди ми напряму заливаємо о, жидкость. Так, тут він включатися має. Це що таке? Так, це якась кнопка, не знаю. Тут зарядка. Так, а зачем зарядка, якщо у нас тут батарейки? Я думав, він на акумулятор. Я бачив цей відсік, я думав, тут акумулятор. Але він на батарейках, тобто, скоріш за все, це аля щось для поїздок, для тревелу. Щоб ти кинув сумку, якщо там у дитини астма або щось таке, їй постійно потрібно е, такі процедури робити, або алергія, наприклад. Хоп, подихав, зробив, положив. Компактно, обережно, ну, в принципі, окей. Так, це сюди. Подивимось, скільки це може коштувати, бо а, той а, небулайзер здоровий, він коштує тисячу двісті гривень. І ми так подумали з дружиною, що ну, вона у мене алергік, що це буде доречно для неї і залишили його собі, то вона іноді ним користується. Скільки цей буде коштувати, я не знаю. Ну, можливо, десь в діапазоні трьохсот гривень він може коштувати. І якщо так, то це знову ж таки непоганий профіт. Так, давайте далі відкриємо ось цю. Так, загадкову. Ладно. Якась схожа на цей, на настолку. Бачите? А, судоку. три плюс. Судоку, щось трішки її приплюснуло. Так, як воно виглядає? М-м, прикольно. Я, до речі, в судоку не вмію грати. А, ну вона повністю нова. Прикольно.